Розглядаємо наступне завдання з параметром. Знайдіть найменше ціле значення параметра а, при якому рівняння має два різні додатні корені. Дане рівняння ми будемо робити як показникове спочатку і робимо заміну. 2 в степені х ми позначимо через t, де t більше за 0. Тоді рівняння буде квадратним. T в квадраті мінус 3а плюс 4, що множиться на t, плюс 12а дорівнює 0. Дане квадратне рівняння будемо робити, знаходячи дискримінант. Отже, дискримінант b в квадраті, у нас b – це оцей весь вираз з мінусом попереду, але коли ми підносимо його до квадрату, то мінус у квадраті дає нам знак плюс, тому я просто запишу, що це 3а плюс 4 до квадрату, мінус 4 помножити на 12а. Отже, 9а в квадраті, плюс не забуваємо, що подвоєний добуток це 2 на 3 і на 4 – 24а, плюс 16 і потім мінус 48а. Тобто, після зведення подібних ми маємо 9а в квадраті мінус 24а плюс 16. Досить гарний дискримінант в тому сенсі, що це повний квадрат, це 3а мінус 4 до квадрату. Дискримінант, як ми бачимо, завжди невід'ємний, тому продовжуємо розв'язувати і знаходимо t. Отже, t дорівнює мінус b, це 3а плюс 4, плюс-мінус корінь із цього дискримінанта, а це 3а мінус 4, і поділити на 2. 2а, 2 на 1. Тому t1 беремо спочатку зі знаком плюс, це буде 3а плюс 4 плюс 3а мінус 4 поділити на 2. Як ми бачимо, 6а ділимо на 2, отримуємо 3а. І другий корінь 3а плюс 4. Далі дужки, перед якими знак мінус, змінюємо знаки. Отже, мінус 3а плюс 4 ділимо на 2. Як ми бачимо, в результаті 8 ділимо на 2 – це 4. Для того, щоб далі розв'язувати наше рівняння, t має бути більшим нуля. 4, як ми бачимо, нам підходить, а 3а має бути більше нуля. Це буде в тому випадку, коли а більше нуля.
Тому далі ми переходимо до заміни і пишемо, що 2 в степені х дорівнює 3а, за умови, що а більше нуля. А тут 2 в степені х дорівнює 4, і ми зразу знаходимо, що х дорівнює 2. Таким чином, один додатній корінь у нас є вже, х дорівнює 2. Далі ми маємо ще отримати один додатний корінь, розв'язуючи рівняння 2 в степені х дорівнює 3а. Ну, по-перше, так як корені різні, то 3а не дорівнює 2, отже, а не дорівнює не 2, а 3а не дорівнює 4. У нас t 3а, а тут t4. 3а не дорівнює 4. Отже, а не дорівнює 4 третіх. При а, що дорівнює 4 третіх, ми будемо мати два рівних корені, а йде мова про два різних корені. Отже, далі продовжуємо розв'язувати рівняння 2 в степені х дорівнює 3а. Х ми знаходимо, це показник, а отже ми пишемо, що х дорівнює логарифму за основою 2 від 3а. Як ми вже сказали, це буде за умови, коли а більше нуля. Такий корінь. І наш цей корінь також повинен бути додатним. Отже, логарифм за основою 2 від 3а більше нуля. Далі 0 ми представимо як логарифм за основою 2 від одиниці, тому логарифм за основою 2 від 3а більше, ніж логарифм за основою 2 від одиниці. Потім ми скажемо, що так як основа 2 більша за одиниці, то при переході до підлогарифмічних виразів знак не зміниться. І отже, ми запишемо, що 3а більше за одиницю. Умова ОДЗ вже у нас використана, а більше нуля. А тим більше, що 3а більше за одиницю, ця умова виконується автоматично. Тому а ми бачимо більше за 1 третю. Отже, для того, щоб другий корінь був додатний, має бути а більше за 1 третю. Тому, коли ми візьмемо вісь параметра а, покажемо 1 третю, все, що більше правіше знаходиться, ось цей проміжок визначає ті значення параметра а, при яких корінь даний буде додатним. Нам потрібно написати найменше ціле. Тобто це ціле після 1 третьої, і це ціле буде дорівнювати одиниці. Отже, відповідь ми запишемо одиницю.